Так, дальше. Сморід. Ну, в Одесі сморід 2 мінуса. В Вінниці сморід 3 нахуй мінуса їбашим. В Умані 1 мінус, в Хмельницькому вообще буде плюс, бо то, що вообще не воняло, вообще. Дальше. Зручність.
Ларка синя ж треба.
В цілому скрізь можна поставити, ну, типа, яка може бути зручність в общественному туалеті? Ну, плюс-мінус однаково. Ціна. В Одесі 5 гривень плюс. В Умані 5 гривень плюс. В Вінниці внезапно 10 гривень. За оцей ужас ужасний, це, блядь, 3 нахуй мінуса їбашу сразу. В Хмельницькому теж 10 гривень, але там було дуже чисто, дуже гарно і там не воняло. 3 плюса. Єбаш. Окей, давайте